Нарешті ми переїхали, розібрали всі наші речі, і я можу зняти вам це відео і розказати, як і де ми шукали квартиру. Адже завжди на цей рахунок є питання, як та де шукати квартиру в Словаччині. Насправді шукали ми настільки довго, дзвонили, звичайно, чимало. Бували навіть випадки, коли нам говорили, що власники не хочуть українців, а хочуть лише словаків. Але все ж таки в цілому ми ходили лише три рази дивитися квартири. Перша квартира, вона була, боже, настільки цікава. Взагалі, щоб ви розуміли, вона була півкругом. От як ви заходите в цьому півкрузі, воно дуже цікаво, дуже цікавий інтер'єр, взагалі класно. Але от ви заходите, з правої сторони ви заходите в цей півкруг, там у вас спальня, тут у вас розкриваються двері, тут є шафки різні, полички і ванна. А з правої, з лівої, праве, ліве. <laughs> А з лівої сторони у вас вже була там зала, кухня, типу, все разом. Але власники нам сказали, це не були ріелтори, власники нам сказали, що от, ви нам подобаєтесь на всі 99%, але нас попросили, дуже сильно попросили, що там якийсь чоловічок, і він хоче подивитись цю квартиру також. І прям, ну, дуже сильно просився, і, типу, вівторок він там піде її дивитися. І ми наступного тижня вже будемо, типу, вибирати серед кандидатів, і, типу, якщо що, то вас наберемо. Добре, але ж нам почали говорити, що от ми майже, та, ми майже 100% будемо, от, типу, ми їм підходимо по всіх параметрах. Але ж на наступному тижні приходить нам повідомлення, що от, вибачте, ми все-таки обрали того іншого власника. Але ж все-таки ми дивилися далі квартири, також ходили ще в цю квартиру, дивилися. Але якось було, знаєте, під таким питанням, от нібито подобається інтер'єр класний, але якось от не знаю. <laughs> Але ж ще ходили, дивилися ще одну квартирку, але вона здавалася ще через місяць, типу, було чимало чекати, а ми вже хотіли переїхати. Але ж коли ми подивилися цю квартиру, ми сказали, що ми перетелефонуємо, ми, типу, подумаємо. Через тиждень, ще до того, як нам відмовили за ту першу квартиру, мені телефонує ріелторша і каже, типу, ну що ви подумали, типу, бо я на вас орієнтуюся, у мене ще є, типу, будуть приходити дивитися, але я їх поставила трішки пізніше, бо я орієнтуюсь на вас. І тут на наступний день нам приходить повідомлення, що в тій першій квартирі нам відмовили. Ну і ми, якби недовго думаючи, обрали цю квартиру, бо дійсно все-таки інтер'єр дуже класний і місце розташування дуже класне. Тому в цьому плані ставлю лайк. В цілому у нас на пошуки пішло, мабуть, тижня два, і це ми так шукали не прям так інтенсивно, що нам потрібно було завтра переїхати, а так, якби, знаєте, десь там якийсь день подзвонили, в якийсь другий день подзвонили. І, в принципі, це все було дуже швидко. Відмовили нам всього два рази, тому що хотіли словаків, а не українців, але що маємо, то маємо.
Де ж ми шукали? Взагалі є багато сайтів, де можна шукати через Facebook, але ми шукали тільки на Базоші. Тільки там тих квартир просто отак. Вони оновлюються кожного дня, кожного дня додаються якісь нові, якісь старі прибираються. Тобто вибір на Базоші дуже великий, на різні цінові категорії. І ніякі інші сайти ми навіть не дивилися. Ми дивилися, я ж говорю, тільки на Базоші. Якщо ви також собі шукаєте квартиру, то можна дивитися не лише на Базоші, а, наприклад, у Фейсбуці, у групах є також дуже багато різних оголошень про те, що здаються квартири. Ми ще не знали точно, коли ми переїдемо. Ми сказали, так, переїдемо, але типу я вас з понеділка наберу, і ми там домовимось коли. Але якось ми так подумали і переїхали вже з 1 вересня. Це все було дуже швидко, ми буквально підписали документики і вже відразу почали заносити свої речі. Речей, боже, в нас було таке море, ми поки це все розгрузили, ми першу ніч лягли, я не знаю, мабуть, 3 часа ночі, бо це все просто розгружали. Дуже багато речей, коли ти так живеш, ти не помічаєш, типу, яка в тебе кількість речей, а коли починаєш це все складати валізи, і ти бачиш, тобі нема куди це вже навіть складати, тому що якось воно за декілька років понакопичувалося. Що ти думаєш, боже, <laughs> а як в майбутньому теж колись переїжджати, тому що речей буде ще більше. Це треба якийсь бус замовляти, чи я не знаю, 100-500 коробок. Але в цілому ми зробили, я не знаю, мабуть, 4 рази ми точно машиною їздили і загружали її повністю, повністю, повністю речами. Ну, там уже всілякі дрібниці також залишилися, ми їх ще там довозили пізніше, пізніше, але то вже було не таке важливе. Але в цілому, знаєте, такий вайб, я собі прям... У мене була така маленька ціль, мрія, не знаю, як це ще правильно сказати. Я хотіла, знаєте, як поїдемо в супермаркет, затаритися, просто купувати все, ну, звичайно, те, що ми будемо їсти, але просто так по максимуму, щоб ми забили холодильник, морозильну камеру, просто так вщент на максимум. У нас це вийшло, у нас був холодильник повністю, повністю забитий, це прям такий, знаєте, класний вайб. Але чому ця квартира була під таким, знаєте, типу, сумнівом? Тому що квартира взагалі знаходиться на 14-му поверсі. Тут є кондиціонер, але ж, і плюс це така, якби, я б сказала, нестандартна квартира, бо вона а-ля двохповерхова. Який же ж тут другий поверх? Ми виходимо по сходам, і там у нас ліжко на другому поверсі. Тобто, і це було якось так, знаєте, от нібито і прикольно, але з другої сторони так, типу, не знаю, незвично. Я в такому ніколи не жила, і для мене це було якось так цікаво. Але все ж таки, я ж кажу, як нам подзвонила ця ріелторша, я сказала, що вона на нас орієнтується, і ми такі, окей, ми будемо з вами. Ну, дійсно, квартира дуже по інтер'єру гарна, мені прям, я прям балдю, знаєте, це квартира, в якій мені прям хочеться знімати різні відео. І, мабуть, найголовніше, скільки ж ця квартира коштує? Ця квартира коштує 700 євро, і вона вважається двохкімнатна, але у словаків трішки дивне розуміння двох-трьохкімнатних, тому що те, що в них, наприклад, двохкімнатна, це в нас рахується як однокімнатна.
Але спочатку ми як заїхали, на фотографіях був телевізор. Тут ми заїжджаємо, телевізора немає. Ми такі: "О-о-о, а що ж таке? Де телевізор?" Але нам сказали, що ця дівчинка, яка тут жила перед нами, це був її телевізор, але все ж таки нам довезли телевізор. Також ми сказали, що ми б хотіли би мікрохвильовку, і також нам сказали, що її довезуть і мають довезти ще на цьому тижні. А взагалі, які ж ціни по Словаччині на квартири? Якщо ми не беремо Братиславу, тому що це столиця, і, звичайно, там будуть ціни на порядок дорожчі, ніж в інших містах, то, наприклад, навіть візьмемо як для прикладу Нітру, в принципі, в більшості інших міст будуть ціни такі самі. Якщо ми беремо квартиру-студію, тобто гарзонка, це буде в районі 500 євро. Якщо це вже однокімнатна, це вже буде 600 євро. Якщо двокімнатна, це вже 700 євро. Але якщо ви студент і у вас так вийшло, що вам не виділили в гуртожитку кімнату, ви думаєте: "Ой, що робити, це такі гроші, квартиру знімати туди-сюди". Але я впевнена, що в Фейсбуці ви знайдете 100% оголошення, де шукають ще студентів, щоб знімати квартиру велику, і вам це набагато дешевше виходить. Та в цілому, якщо у вас є тут друзі, то ви можете жити разом, і також це виходить набагато дешевше. І ось нарешті, поговоривши, розказавши, я хочу вам показати вже нашу квартиру. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним та інформативним, і побачимось в наступному відео. Па-па!